Ну, що тут коментувати? Да, поразка прикра, але, як би, бачите, баталії ще не втихають. Ці моменти десь незарахованим нашим голом десь надломило і психологічно тяжко, тяжковато. Але початок, як би, був на нашу користь, але опять <laughs> десь е, тривоги, от, і тяжко е, перебудуватися. Але нічого такого не було, можна сказати, у Полтави один цей момент е, є е, сім голом. І десь так е, ударило по нам. Але нічого, там перший тайм можна було забивати, але опять-таки не можемо е, забити м'яч. Тобто страдає реалізація.
Переходимо до запитання, будь ласка.
Сьогодні в складі не було одного з гравців, з яким асоціюється Оболонь, Руслана Черненка. Це пов'язано з якимось мікропошкодженням. Він вийшов в другому таймі, але пов'язано з якимось пошкодженням, чи це ваше рішення щодо.
Ну, ми на всіх розраховуємо, але на цю гру ми посчитали, що е, краще десь Руслану вийти на заміну.
Продовжуємо.
Ви в минулому турі зазнали такої доволі болючої поразки, і там навпаки другий тайм був більш такий, можна сказати, провальний. Як вдалося від цього відійти? І чи не пов'язаний, власне, саме з цим певні заміни у складі, в тому числі і відсутність пана Черненка, про яку запитував колега?
Ну, звісно, коли є поразки, треба як-то реагувати, тому десь щось йде не так, тому ми аналізуємо і стараємося десь якісь моменти виправити. А, там, ну, в, в будь-якому випадку ми розраховуємо на всіх, але та, десь як би, у нас не всі гравці в строю, є травмовані, і тому десь е, е, тяжковато може бути там додати. Але нічого в, в тому плані не, нема. Да, дитячі помилки в той грі, але не командні, можна сказати, індивідуальні такі помилки привели до, до чотирьох пропущених. Але сьогодні, да, десь хлопці намагалися, старалися, завдали багато ударів, навіть в першій шістнадцятій хвилині, як, хвилинці до того, як був воздушна повітряна тривога. Ну, опять, десь не доіграли, десь не вистачає концентрації.
Продовжуємо, будь ласка, Володимир.
Скажіть, будь ласка, чи зверталися ви за поясненням до головного арбітра, чому він відмінив гол? Бо на повторі, чесно кажучи, ми декілька разів передивилися і, ну, немає от, реально дійсно гри там рукою. Що він відповів, якщо ви зверталися до нього?
Он каже, що я бачив. А що він бачив, я ж е, не знаю. Сказав, я прийняв рішення, я бачив. От так от. Я ж кажу, как би, є яка послідовність, і у нас і в першій грі з Ковалівки там е, зі штрафною в руку попадає, там, о, о, там п'ятдесят на п'ятдесят, можна сказати, ну, є гра рукою, і в тому чемпіонаті з, з Олександрії грали там частіше рукою, як е, грають, але судді чомусь як-то реагують по-іншому і трактують ці моменти по- по-іншому. Ну так захотілося все, тому хочеться пояснення там. Ну, понятно, как би, я побачив, ну, є вар, є якісь моменти, але я ж кажу, мене, чому так? І у нас багато таких моментів було, коли в інших іграх і на варі теж чиста рука, а вони не бачать мене. Я ж кажу, как би, живі люди, і вони прийня-, при-, приймають рішення, як їм вигідно, я не знаю. Ну, думаю, так.
Є. Чи є ще запитання? Запитань немає, дякуємо вам.
Все, дякую, гарного вечора.